Тихо, тихо. Господи, вони так машуть, наче вони лебеді.
Добрый день, извиняюсь, извиняюсь.
Добре.
На Щекавицкую шесть подвезете?
Да. Да, звичайно, що сідайте.
Ой, спасибо вам велике.
Та нема за що.
Полтинника хватит.
Думаю, що ні. Буду може бути набагато більше, тому що це програма «Таксі».
У, как нам повезло, повезло.
Всі дивились на стелю, це програма «Таксі», повезло.
Как нам?
А, що таке програма «Таксі», ви знаєте?
Ну,
Бачили, чули. Да, ви
Звичайно, чули,
да, чули, чули.
їдете, ви їдете безкоштовно, відповідаєте на запитання, якщо робите це вправно, то отримуєте гроші.
звичайно. Ага.
Якщо робите три помилки, то я вас висаджую там, де ви зробите третю помилку.
Окей, да.
Ага.
Окей.
Не доїхавши до, до Щекавицької.
Ой, які ви строгі, дуже строгі, да.
Що робить?
Це страшно.
Робота така. Ну що, ви згодні?
Так.
Да, згодні.
То поїхали тоді!
Звичайно, да. Поїхали.
Звичайно, да, да.
Як вас звуть?
Ірина,
Тетяна.
Ірина і Тетяна, дуже приємно. Мене звуть Гріша.
І нам дуже приємно.
дуже приємно.
Привіт, привіт. Не бачу жодного серйозного приводу, щоб не почати, власне кажучи, грати. Отже, перше легке запитання.
Смужка якого кольору є п'ятою за рахунком у веселці?
Це дивлячись, звідки починать?
Кстати,
Давайте з класичного боку.
З класичного. Це середина?
Да. Ну, напевно, що так.
Ага, напевно, що так. Можливо, жовта, як ти скажеш, подруга.
ні, я думаю, синє.
Синя, да? Згодна.
Відповідь на запитання.
Так, ой, ну, подруга сказала синій, хай буде синій.
Синій. Каждый охотник желает знать, где...
Зарыт склад.
Клад.
Каждый охотник желает знать, где... Це блакитний. Голубой.
Блакитний, прекрасно, боже. Яка в мене подруга розумна, боже.
Подруга розумна, але ваша відповідь була синій.
А, це що?
Синій блакитний — це на українській мові.
Голубой.
Ага.
Нічого страшного не відбулося.
Да, звичайно, звичайно.
Ви зробили свою першу помилку, але, в принципі, це тільки початок. Ви можете зробити ще одну помилку абсолютно безболісно для себе, але після третьої я вас висаджу.
Добре.
Тому давайте, зберіться, я вірю в вас.
Правило есть правило.
Слухаємо наступне легке запитання.
Що самотньо біліє в тумані моря за версією Лермонтова?
Ну, тут
Парус, конечно.
Парус, да.
парус. Белеет парус одинокий.
Одинокий, в тумане моря голубом, что ищет он в стране далекой?
В тумане моря голубом. В стране далеком что потерял в краю родном?
Абсолютно геніально правильна відповідь. Бачите, я ж казав, що я в вас вірю. Перші п'ятдесят гривень вами зароблені. Вітаю вас.
Спасибо.
Дякуємо, дуже приємно.
Вітаю. Слухаємо наступне легке запитання.
Який відомий дресирувальник, що давно перейшов з кицьками на «ти», побудував їм їх власний театр?
Самый простой вопрос.
Самый простой вопрос.
Хоча б прізвище.
Ой, Господи, зараз скажемо прізвище.
Юрий, Юрий,
Е... Господи, ну що ж це він так крутиться в голові?
Це, це, це страшно, боже мой.
Оце я сьогодні не на ту ногу встала, бачите? І воно це так
Да.
Називається він «Театр кішок» Юрія
виходить трохи. Театр кішок, е, стоїть обличчя, от стоїть обличчя перед очима.
Да, бо- да, да. Э, Клетчатая, да.
Кепі, клетчате, да, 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 да.
Кішки. І пож...
Чую, понімаєте, як вони мявкають?
І... Мгм.
Да, чую, да.
Чую буквально, в ушах стоїть.
А я бачу, бачу на сцені, во- він стоїть.
Да, да. Ну, оце бачите, як, да.
Давайте не будемо казати, що ми зараз і на запах відчуваємо.
Куклачов, Куклачов, Юрій Куклачов.
Куклачов, Куклачов.
Правильна відповідь!
Ура!
Юрій Куклачов! Богу.
Та от сьогодні магнітні бурі і щось давить, наче на мозги. Я так чувствую, що воно це щось давить,
Дави, дави.
Я вам скажу так відверто.
да.
Як кажуть люди, які сиділи на тому задньому сидінні, де зараз сидите ви, у цій машині весь час магнітні бурі.
Ви знаєте, оце, навірно, так люди люблять гроші. Оце я весь час думаю, так оце мрію, щоб у мене був товстий кошельок і тонка талія. Оце весь час кажу, господи, не перепутай. А він оце щось не дає поки.
Да.
Та ну, ну не, не наговорюйте, талія у вас чудова.
І оце хвилююся, бо дуже хочу.
Давайте заробляти гроші, щоб гаманець теж товстішав.
Ой, дякую. Да, оце ж ми так.
Поїхали. Наступне легке запитання.
Який гравець футбольної команди під час гри пробігає набагато менше за інших?
Э, Конечно, вратарь.
Шевченко.
Его, э, вратарь, конечно.
А вратарь, вратарь.
Воротар.
Вратарь.
Да, естественно.
Варіантів немає, і це абсолютно правильна відповідь. Абсолютно правильна відповідь. Ви мені скажіть, що ви ще й футболом захоплюєтесь.
Ну, трошечки так.
Змушені.
Змушені дивитись.
Да.